Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 22 травня, середа. У середу в мене на каналі програма «Середа не біда». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Середа не біда» я би хотів поговорити про інтерв'ю Володимира Зеленського агентству Reuters, так, яке вийшло фактично в день, то 20 травня, коли завершується президентська каденція, формально завершується президентська каденція Володимира Зеленського. Ну, про 5 років там підсумок, бо ніби там пишуть, що це там інтерв'ю, якийсь там підсумок його діяльності. Я думаю, що ми більш детально насправді про 5 років і про 20 травня ще раз згадаємо, поговоримо у суботу у програмі «Головна подія». Ну а щодо інтерв'ю Reuters, ну там знову я побачив претензії, звинувачення до наших партнерів. Але хочу нагадати, що такі самі претензії, звинувачення були напередодні широкомасштабного вторгнення Російської Федерації 24 лютого 2022 року, коли нам ще в 2021 році, в жовтні, в листопаді, попереджали, говорили, що буде широкомасштабне вторгнення, готуйтеся, на що Володимир Зеленський відповідав, що не треба сіяти паніку, через це ви дозволяєте виводити, вірніше навіть не дозволяєте, а через вас, через такі заяви виводяться гроші з економіки української, ви шкодите Україні, і не треба це робити, говорити. Тут були претензії, звинувачення. Ну, бачите, нічого насправді не змінилося. Ну, і, в принципі, протягом всіх більше двох років після широкомасштабного вторгнення, якщо так реально подивитися, ну, дуже-дуже багато претензій, звинувачень наших партнерів. Це при тому, що стосовно себе особисто Володимира Зеленського, своєї команди, ну, я не чув ніяких там якихось критичних висловлювань чи якоїсь реальної оцінки і відповідальності за ті хибні рішення, які були прийняті. Одне з самих, на мою думку, хибних, ну, я навіть сказав би, шкідливих рішень, які мають, ми бачимо вже реально дуже-дуже погані наслідки. Не хочу говорити, що катастрофічні, але мають наслідки. Це було звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і його команди. Там, кажуть, більше 10 генералів, ще багато офіцерів. Тобто, фактично, Збройні сили там в один момент залишились без керівництва. Так, там були призначені інші люди, але ми побачили, що насправді ці призначення, ну, поки що, м'яко кажучи, не є виправданими. І пам'ятаємо, що коли звільняв генерала Залужного Володимир Зеленський, він казав, що нам треба не оборонятися, нам треба наступати.
Наступаємо, правда? Отже, давайте тепер все-таки повернемося до цього інтерв'ю Reuters. Там є декілька цитат, які в мене є, я їх зачитаю і прокоментую. Ну от, на полі бою. Зараз ситуація на фронті одна з найскладніших, тому що почався новий наступ Росії в напрямку Харкова. Дуже потужна хвиля боїв іде на Донбасі. Ну і друга цитата. Ніхто навіть не помічає, що боїв насправді більше на сході країни, а саме на Донбаському напрямку, Курахове, Покровськ, Часів Яру. Це з інтерв'ю Володимира Зеленського агентству Reuters. Ну, стосовно наступу на Харків. Ну, що я можу сказати? Він виявився знов для нас несподіваним, на жаль. Знов там певні моменти, як виявилось, вони дуже схожі на це 24 лютого 2022 року, хоча місяцями сама ж влада говорила про те, що має бути наступ, ми там будуємо фортифікаційні укріплення. У квітні місяці там був особисто Зеленський, розказував, там, що все там супер-пупер, але виявилося, що все там не було супер-пупер. Ну, стосовно боїв на Донбасі, ну там більш, скажімо, ситуація зрозуміла з точки зору, що там ж постійно вже тривалий час йдуть ці бої. Так, у цьому напрямку і Росія хоче повністю окупувати Донецьку область, а от на Харківському напрямку, так, от вони пішли і роблять, умовно кажучи, ніби буферну зону. До речі, про яку спочатку ми говорили, а потім вже говорив і Путін. Ну і про харківський наступ, що сказав безпосередньо Володимир Зеленський. Сьогодні ситуація контрольована, тиждень тому було складніше. Ну, контрольована за рахунок героїзму наших військових. Бо ми пам'ятаємо, ми знаємо, так? Хто не знає, то доповідаю, що під час наступу був змінений командуючий цього напрямку. Тобто під час самого наступу можемо говорити, тоді як був готовий до цього наступу, на жаль, готовий, безумовно, в лапках. Про західну військову допомогу. Ну, до речі, ще трохи про харківський наступ. Ну, Володимир Зеленський робить акцент, що саме нестача, тобто затримка в допомозі, боєприпасах, оце стало головною причиною, ну, якщо не основною причиною того, що росіяни змогли фактично за тиждень так, захопити територію в понад 270 квадратних кілометрів. Тобто він не говорить про те, що фортифікаційні укріплення не були там і не стільки, скільки потрібно, що не було заміновано, і багато різних речей, тобто прорахунків саме з боку його особисто, бо він туди їздив, тобто вже нема на кого перекладати відповідальність. Ну він це не визнає, винуваті тільки, бачите, наші партнери. Ну, якщо так далі буде продовжуватися, нічого доброго з того не буде. Так от про західну військову підтримку. Кожне рішення, до якого ми потім усі разом приходимо, запізнюється приблизно на рік. Але так воно і є. Один великий крок вперед, але перед цим два кроки назад. Тому нам потрібно трохи змінити парадигму. Ну, якщо про два кроки назад, то я думаю, що це два кроки назад саме чинної української влади.
Бо хочу вчергове нагадати, коли минулої середи сюди приїздив держсекретар Ентоні Блінкен, він публічно говорив про те, що потрібно розбудовувати демократичні інституції, так, і він говорив, що оборона проти корупції має бути такою ж сильною, як оборона так от на фронті. Це з приводу цих двох кроків назад. Ну і багато різних також речей, які відбуваються всередині країни. На мою думку, саме це є два кроки назад. А крок вперед – це ця допомога наших партнерів. І, до речі, чергове хочу нагадати, що насправді вони нам не зобов'язані, ми їм нічого не давали, щоб вони нам були щось винні. І тому в цій ситуації, ну, з моєї точки зору, на мою думку, вчергове знову повторюю, ну, не потрібно публічно говорити речі, які варто в кулуарах так обговорювати. Але от така ніби публічна нахабна дипломатія, ну, на думку Зеленського, його команди, вона ніби ефективна. Ну, бачимо, не дуже вона насправді є ефективною, на жаль. Далі, коли ми поспішаємо, вони відстають. А потім є розрив 6-8 місяців непрохідних пакетів допомоги, а потім 2-3 місяці поставок. Йде рік. Ми б хотіли не втратити перевагу. Я вважаю, що нам потрібно пройти цей шлях до кінця, бажано переможного, хоча сьогодні люди дещо скептично дивляться на слово «перемога». Я розумію, що це важко, тому що це довго. Ну, з приводу того, що ми там супер вперед йдемо, а вони не встигають. Ну, я думаю, для того, щоб йти супер вперед, спочатку треба узгодити певні дії і розуміти. Має бути, я вже про це неодноразово говорив, план до перемоги. І тоді буде, безумовно, зрозумілий план допомоги, для чого ця допомога є. Тобто треба викласти план перемоги, як ми можемо перемогти. До речі, в своїй статті колишній головнокомандуючий Збройних сил України, що він написав за Economist, він там, в принципі, говорив, що потрібно в першу чергу робити. Я сподіваюся, що це і робиться. Бо дуже би хотілося, щоб все-таки робилося те, що веде нас до перемоги. Ну і ще стосовно того, що скептично дивляться на слово «перемога». Ну, я так скажу, що завдяки в лапках діям влади реально в Україні сталася демотивація, я би сказав, навіть роз'єднання. Тобто дії влади, вони не об'єднують українців і не мотивують. Це очевидно для всіх. Я про це ще раз повторю, про це більш докладно ми попробуємо поговорити в суботу в програмі «Головна подія». Там поговоримо про це 20 травня, про такі ніби 5 років перебування при владі і що влада ця зробила для України. Ну, а рухаємося далі. Ми ніколи не використовували західну зброю на російській території, тому що в нас нема дозволу на це. Ми не можемо поставити під загрозу весь обсяг зброї, сказав Володимир Зеленський. Ну, в принципі, да. Поставити під загрозу весь обсяг зброї якимись своїми діями, там, б'ючи по території Росії, це не потрібно. Але не боротися з корупцією, не виконувати поради, побажання наших партнерів. Ну, я думаю, що це також ставить під загрозу, от як він там писав, весь обсяг зброї. Але на це не звертають уваги у владі Володимира Зеленського. Вони собі роблять тут, що хочуть, оце, на їхню думку, не може бути причиною для того, щоб поставити під загрозу весь обсяг зброї. Ми ведемо переговори з партнерами, щоб ми могли застосувати їхню зброю проти скупчення російської техніки на кордоні і навіть на їхній території, поки нічого позитивного немає, сказав Зеленський. Ну, це не зовсім так, бо Великобританія дозволила бити по території України тим видом озброєння, яке надає. І я хочу надати, це ракети Storm Shadow, які б'ють на сотні-сотні кілометрів. Тому я не бачу тут насправді, ну, такої вже величезної проблеми. Так, проблема є, і треба безумовно вирішувати. В першу чергу, я так розумію, мова йде про ракети ATACMS. Але якщо ракетами ATACMS не дозволяють бити, так, от по території Росії, то бити ним по Криму, нема питань. А тими ракетами Storm Shadow, зокрема, які Великобританія дозволила, будь ласка, бийте по тим скупченням. Тобто можна насправді знаходити варіанти. Так, ясно, що було би краще, щоб і Сполучені Штати Америки прийняли таке рішення. Сподіваємося, що рано чи пізно вони приймуть. Але знову ж переводити це в площину публічну і знову ж почати звинувачувати американців, ну, я думаю, що це також не найкращий варіант, тим більше зі сторони України. Окей, якщо це говорять наші партнери з інших країн, країн-членів НАТО, так, їхні керівники, там, міністри закордонних справ, прем'єр-міністри, це нормально, вони можуть. Ну, а я думаю, що нам все-таки, ну, цього не варто робити, але нічого з того не поробиш, отака от нахабна публічна дипломатія. Безрезультативна, на жаль. Про західні військові літаки, що перехоплять російські ракети над Україною. Ну, він йде про те, що там польські літаки злітають, але вони не збивають російські ракети і мають це робити. Ну, це було би супер, звичайно, якби вони збивали. Так, про це зараз знов почали говорити, що хоча б над Західною Україною, щоб можна було це робити. В цьому напрямку, безумовно, потрібно рухатися. Але знову ж говорити тільки і сподіватися, що це будуть за нас робити партнери, я думаю, що насправді не варто. Мені дуже би цікаво було все-таки почути, що ми зробили за ці 2 роки після широкомасштабного вторгнення в контексті свого оборонно-промислового комплексу. Ну, слава Богу, дрони ми робимо, це супер, все нормально. Але я маю на увазі в контексті можливостей і завдати ударів, тобто ракети, так, які в свій час, хочу нагадати, саме за президентства, так, коли він став президентом, Володимир Зеленський, були згорнуті всі ракетні програми. Ну, ми маємо зараз, скажімо, результати всіх цих хибних рішень. Не знаю, вони були свідомі чи несвідомі. Час покаже, подивимося. Ну, про Західні страхи військової ескалації з Росією. Це питання волі, але всі кажуть, що слово, яке звучить однаково на кожній мові. Всі бояться ескалації, всі звикли, що українці гинуть, це не ескалація для людей. Ну, стосовно волі, ми пам'ятаємо, яка була воля Володимира Зеленського, так? Як він озброював Збройні Сили України, як він готувався до всього, як він говорив, що він хоче, щоб в нього була воля зазирнути в очі Путіну, бо він також не хотів війни, так? І в принципі йому нема що тут дивуватися, якщо деякі лідери про це говорять, хоча останнім часом насправді ситуація стала в цьому сенсі для України більш сприятливою. Там, ну, хіба що можна згадати слова канцлера Німеччини Олафа Шольца, який мотивував ненадання крилатих ракет Таурус саме ескалацію, щоб Німеччина не була втягнута в конфлікт з Російською Федерацією. Ну і саміт миру. Дуже важливо, що вони там, Китай, тому що, в принципі, після цього саміту стає зрозуміло, хто хоче закінчити війну, а хто хоче залишитися в міцних відносинах з Російською Федерацією. Чому Росія не бере участь? Тому що вони все блокують, вони все саботують, вони не заспокояться, поки не покажуть той чи інший план припинення війни, який буде в вигляді ультиматуму. Це абсолютно зрозуміло. Путін, коли був в Китаї, він сказав, що він готовий сідати за стіл перемовин, 5 областей Україна хай віддає, і мир буде. Ну, знову ж, це не глобальний саміт, це конференція високого рівня миру України, там будуть шукати шляхи миру, тобто це абсолютно не обов'язково. Звичайно, краще, щоб більше країн брало участь і, зокрема, щоб там був представлений Китай. Наскільки він буде представлений, побачимо, час покаже. Конференція буде відбуватися 15-16 червня в Швейцарії. І по великому рахунку, з моєї точки зору, це добре, що вона відбудеться, там намалюють нам якісь, можливо, плани, але все, на мою думку, залежить від ситуації на фронті. Тобто, чим краща ситуація на фронті для України, тим кращі, безумовно, умови. І, як на мене, вчергове хочу повторити, мав би бути план перемоги, щоб не було плану у вигляді ультиматуму з боку Росії. Ну і про вибори в США. Я б не сказав, що сьогодні я бачу максимальні ризики, я не вірю, що республіканці проти підтримки України, але деякі повідомлення, які лунають з їхнього боку, викликають занепокоєння. Ну і я би так сказав, ну, занепокоєння це тільки викликають ті так звані трампісти, так, оця група МАГА, а все інше я також не бачу, що там може змінитися якесь супервідношення до України. Ну, якщо знову ж Україна не буде продовжувати жити в своїх таких ось координатах, що корупція, невідповідність реальній ситуації викликам прийняття таких хибних рішень і багато інших речей. Якщо це буде далі продовжуватися, то про це будуть писати, говорити іноземні ЗМІ, про це будуть читати громадяни. А до того часу, поки більшість громадян в будь-якій країні підтримує Україну, уряди також будуть підтримувати. І ми на це сподіваємося, що незважаючи ні на що і ні на кого, підтримка буде продовжуватись, бо підтримка наближає перемогу України. Все буде Україна!